Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогодні ми відправимося до скельного міста Адршпах. Це кам'яна перлина Чехії, і вона знаходиться на кордоні з Польщею та Чехією. Цікаво те, що про це місце ви зможете дізнатися тільки або з турагентств, або з інтернету. Бо чомусь, попри те, що є це місце одним з найбільших заповідних масивів подібного роду в Європі та найбільшим у Чехії, про нього не розповідають. Займає він величезну територію в 20 квадратних кілометрів, розділений він на дві частини Вовчою ущелиною і складається з двох частин – Адршпаху та Теплицьких скель. У цьому відео я вам буду показувати тільки частину Адршпаху, бо щоб обійти весь скелястий масив, вам треба бути десь приблизно годин 15. Зараз осінь, темніє рано, тому в мене стільки часу не було. Ну що ж, поїхали! Перший маршрут в нас проходить коло озера. На жаль, сонце не дало змоги розгледіти це озеро так, як воно має бути. І зараз я вам залишу тут реальні звуки природи. Насолоджуйтесь! Всім добрий ранок! Я приїхала в Адршпахські скали. І тут в нас зараз буде така пробіжка на приблизно 5 кілометрів. Вхід коштує 240 чеських крон. Парковку купляйте заздалегідь і квитки теж, бо вони по часу. Наприклад, на 10, на 11 і пішло-поїхало. І ще, можливо, на парковку не буде місця. Тому вам треба буде шукати по містечку. От, і або таки купляти заздалегідь. І краще робити це у будній день і в листопаді, бо це не сезон, але все рівно ще погода прекрасна. Тоді менше людей буде.
Mama, wchodzimy.
Коли ви сюди зайдете, вам видадуть отаку мапу, і там будуть різні цікавинки і маршрут, як вам треба йти.
Перший маршрут у вас проходить коло озера. Оце синеньке. Ось воно велике. Просто навколо. Тут нема чого дивитися, тільки сам ліс. Ну що, якщо у вас мало часу, то сюди не йдіть на цю синю трасу, бо тут немає гір. Ось вже я закінчила її. Тут таке озеро внизу, з котрого ви починали. Якщо ви хочете побачити ліс, то тоді йдіть. Але раджу вам йти вже після основної подорожі. Декілька скель нагадують якісь фігури або істот. Вони будуть відмічені на вашій мапі і підписані. Зараз ви бачите скелю, котра називається Цукрова голова. Вона заввишки 24 метри, а вширь має 3. Наприклад, ось ця скеля виглядає як глечик. Або ще хтось каже дельфін. Я в ній побачила пінгвіна. У середньовіччі лише злочинці та біженці з війни наважувалися заходити до лісу серед скель. Перші туристи відкрили його у XVIII столітті, захоплені диким романтизмом, що був тоді у моді. Однак справжня чарівність цих скель була усвідомлена лише у 1824 році, коли велика пожежа поглинула скелі та знищила дерева, які до того часу покривали більшу частину скельного лабіринту. Тепер ви йдете зеленою стежкою, і тут у вас гори, скелі по обидва боки. І туди заходити не можна, бо всюди отакі заборчики зроблені.
Тут є лавочки, тут можна посидіти, якщо ви зморились від ходьби. Пройшовши стежкою, ми дійшли до готичної брами. Це стара брама до скелястого міста. Тут барон Людвік Карел Надгерний збудував цю браму разом із мережею проходів у 1839 році. Коли ви зайшли в ворота, у вас тут такий вузенький прохід посеред скал, скель. Інверсійний мікроклімат скелястої ущелини з високою вологістю та низькою температурою є домівкою для рідкісних видів комах, рослин та мохів. У 1790 році відомий німецький поет Гьоте приїхав до Адршпаха вивчати природу. У той час скельне місто було здебільшого непрохідним лісом, що ще більше полонило його. Ці маленькі струмочки, котрі ви бачите впродовж всього шляху серед скель, мають свої назви. І це є річки Метуя та струмок Жесціховський. У їх чистих водах ростуть найрідкіші мохи. Якщо придивитися, ви можете побачити рідкісну рослину – жовтець кистевидний. На території скель є два водоспади. Один маленький, котрий ви зараз побачите на відео, а другий великий, він висотою в 16 метрів. Цей великий водоспад знаходиться в напівпечері, до якої веде невеличкий місточок, і можна подивитися, як він там тече всередині скелі.
В цілому протяжність стежки через це скелясте місто є 3,5 кілометри. На цьому шляху дуже багато сходів, але також зроблені ділянки, де можна поїхати на колісному кріслі, бо там немає підйомів, немає сходів, і люди можуть теж прогулятися на інвалідних візочках і подивитися цю красу. А зараз перед собою ви бачите закоханих, вони заввишки більше 70 метрів. Якщо вірити історії, то 90 мільйонів років тому Адршпах лежав під поверхнею теплого мілководного моря, населеного водними тваринами, динозаврами, крокодилами та гігантськими молюсками. З часом море відступило, і піщаникова підлога розтріскалася. Рухи землі відкрили тріщини в ущелині. Сонце та дощ, вітер та мороз завершили роботу, згладивши скельні стіни та вежі, надавши їм їхніх дивних форм сьогодні. А зараз ви бачите мишачу діру, котра широкостю тільки пів метра. Через цю розщелину можна піти на інший бік скелі.
Ось і закінчився маршрут. Він зайняв 2,5 години на те, щоб пофотографуватися, зупинитися, відпочити, поїсти, подивитися, все порозглядати. От. І назад ви повертаєтесь через маленьку розщелину шириною 50 сантиметрів. Дуже вузенько.
На виході вас чекають сувеніри, їжа та напої. Придбати можна тільки за готівку, за крони або злоті. Якщо ви зголодніли після подорожі, раджу вам зайти у гостинець у Тусов'яка. Адресу я напишу в описі. Порції великі, дешеві і дуже смачно. Також цікава атмосфера. Меню в них двома мовами – чеською та польською. Я куштувала штрудель з маком та штрудель з яблуками, а також натуральний лимонад. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, було цікаво і побачимося у новій подорожі. Па-па!